Цьогорічний День незалежності України став 33-м для нашої держави. В Городку він розпочався заходом на площі Героїв Майдану. Городочани згадали тих, хто виборює свободу для українців на передовій, та хвилиною мовчання вшанували тих, хто вже не повернеться звідти. І на знак подяки тим, хто віддав своє життя, щоб Україна і сьогодні залишалася незалежною, до стели пам'яті поклали квіти. А далі, вперше від початку повномасштабного вторгнення, День незалежності у Городку відзначали із піснями і танцями. Аби подивитися і послухати святковий концерт, городочани зібралися на площі біля міського будинку культури. Участь у дійстві взяли танцювальні колективи «Колібрі» та «Денс», співали ансамблі «Співуче джерело», «Сонячне коло», «Чарівниця», «Росинка» та солісти школи Амадіна. Звучала музика у виконанні скрипальки Лесі Куморної.
Всі засумували за тим, що немає концертів таких, як і раніше було. А це треба підносити дух, тому що ми піснями підносимо настрій, допомагаємо в цьому нашим хлопцям, які там на фронті.
Ми дуже старалися над цим номером, ми довго працювали над ним.
Ми хотіли передати своїм танцем, що ми всі одне ціле, що ми одна велика сім'я.
Наші пісні – це вдячність ЗСУ за те, що ми можемо це робити під мирним небом.
Сюрпризом для городочан став виступ заслуженої артистки України Інни Лисаківської. Співачка завітала у Городок на свято, та колеги відразу запросили її виконати пісню для земляків.
Це був для мене чисто експромт. Мене бистренько оділи <laughs> наші працівники будинку культури, і я вийшла на сцену. Заспівала пісню про Україну, тому що саме Україна завжди в нас в серці, вона буде в нас непереможна, перемога обов'язково буде за нами.
Святкова програма знайшла відгук у городочан. Вони стверджували, що на площі дійсно панувала оптимістична і життєрадісна атмосфера.
Я підтримую Україну, і мені дуже подобається це свято. Я люблю, коли діти танцюють, я люблю творчество. У мене прям дуже велике враження від цього.
Мені цікаво подивитися на, скажімо так, таланти діток, як танцюють, як співають. Я дуже захоплююсь цим.
На мою думку, що це доречно. По-перше, підняти людям дух до перемоги. І наші діти – це є наше майбутнє. І я дуже задоволена, що наші дітки зараз тут так виступають.
Також біля будинку культури були представлені виставки книг та картин, а сцену прикрашали маленькі снопи, які дбайливо виготовили працівники будинку культури. Було й кілька лотків із патріотичною символікою. До речі, концерт був благодійним, і під час нього городочани наповнювали скриньки зі збору коштів на підтримку ЗСУ.
Ми тут збираємося, щоб допомогти більше воїнам,
Це такий день для молоді, коли ми можемо згуртуватися всі разом, та ми просуваємо наші традиції, культуру та країну.
На третьому році війни в суспільстві по-різному ставляться до святкувань. Інна Лисаківська розповіла, що з цього приводу думають військові.
Я дуже часто їжджу саме на схід до наших хлопців, і не тільки на схід, але і на інші позиції наших захисників. Вони завжди тільки підходять і дякують, бо тому що вони говорять, що їм підтримка зараз саме українська пісня. І саме як не зараз потрібно співати, бо вони кажуть, ми за це і воюємо тут, щоб ви там співали.
Відтак, 24 серпня українська пісня звучала у Городку гучно, стверджуючи на весь світ, що ми непереможна нація і нас ніхто і ніщо не зламає.